Казка від Марусі Венздей і веселка. У темному темному лісі стояли високі дерева. Їхні гілки перепліталися так густо, що майже не видно було сонця. Саме там любила гуляти Венздей. Вона йшла вузькою стежкою, і під її ногами шаруділо сухе листя. «Я люблю тишу», – прошепотіла Венздей. Ворон пролетів над головою і каркнув. «Кар, кар!» «І я люблю тебе, тиша», – додала вона. Але поруч стрибала інша дівчинка, її подруг Енід. У неї було волосся кольору веселки і в очах сяяло світло. «А я люблю шум, я люблю барви, я люблю веселки!» – радісно вигукнула Енід. Дівчата йшли разом. Дерева були сірі й похмурі, але коли ступала Енід, здавалось, що все оживає. Вона торкалася листя, і воно шелестіло ніжніше, вона усміхалася, і сонце пробивалося крізь гілки. «Ти занадто яскрава», – сказала Венздей. «А ти занадто темна», – відповіла Енід, і вони обидві замовкли. Несподівано небо потемніло. Почався дощ, краплі падали з гілок, холодні і швидкі. Венздей дивилася вгору. «Дощ – це добре, він змиває зайві кольори», – мовила вона. Але Енід розкинула руки і засміялась. «Дощ, дощ – це музика, дощ – це танець». Вони йшли далі. Ліс ставав мокрим і блискучим. І тоді сталося диво. Дощ ущух, небо розсунуло хмари, і просто над їхніми головами з'явилася веселка. Вона сяяла всіма барвами – червоним, жовтим, зеленим, блакитним. Енід підняла голову. «Бачиш, це знак радості». Венздей тихо сказала. «Це знак терпимості. Навіть у темряві є місце світлу». Вони стояли поруч, одна у чорному, інша у кольорах, і веселка з'єднала їх. Коли веселка зникла, дівчата рушили далі стежкою і раптом побачили попереду дивне місце. Пагорб повністю вкритий великими грибами. Гриби світилися м'яким золотим світлом, наче в них жили зірочки. Довкола літали дрібні світлячки, а з-під пагорба чувся лагідний шелест. Це виглядає чарівно, Шепнула Енід, широко розкривши очі. Це виглядає як пастка, холодно відповіла Венздей. Та цікавість перемогла. Вони підійшли ближче. Коли Енід ступила на пагорб, гриби почали співати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла звучало навколо. Енід засміялась і почала кружляти. Але Венздей помітила, що більше вони йшли вгору, то щільніше гриби закривали шлях назад. Стій, ми можемо застрягнути, сказала вона. Тут раптом перед ними виріс велетенський гриб з обличчям. То наважився потривожити співочий пагорб, прогримів він. Енід трохи злякалася, але відповіла. Ми просто мандруємо, нам цікаво. Венздей ж упевнено глянула на гриба. Ми не шкідники і не боїмося тебе. Гриб уважно подивився на обох і раптом засміявся. Сміливість і щирість – гарна пара подруг. Тоді ось вам подарунок – дорога через ліс без жодної пастки. І гриб відсунув своїх співаків, відкривши таємну стежку, яка світилася м'яким світлом. Коли вони вийшли з лісу, Енід сказала: «Бачиш, чарівні пригоди приходять, коли відкрите серце». А Венздей відповіла: «І коли не боїшся їх зустріти». І вони засміялися, кожна по-своєму, одна дзвінко, інша тихо, і зрозуміли, що різні характери – це сила, коли разом. Світ сповнений див, якщо ти не боїшся крокувати поруч із тим, хто відрізняється від тебе. Кінець. Друже, якщо тобі сподобалась ця казка, став вподобайку під відео і підписуйся на канал Маруся, а в коментарях пиши, про кого хочеш почути слідуючу пригоду.